З одного боку гарно, що фреза важка, а з другого боку її ж тягати треба. Я маю на увазі причепити. Так то її тягає мотоблок. Господарі, вітаю. Приїхав зробити земельку під сою. 25 рік. Почався травень, пора висівати. Гадаю, що до того часу, доки вона вилізе з ґрунту, морози вже відійдуть. Тому що на сьогоднішній рік морозенка дуже багато було вже. Ну, гадаю, що це все було останнє. Забув ключик на 19 розтиснуть, щоб фреза не тіліпалася. Ну, якось уже поспішаючи. Не хочеться на першій швидкості глибоко фрезерувати, тому що тоді буде проблемно висівати сівалочкою. А з другого боку було б добре перебити ґрунт. На сьогодні ґрунт весь пересох. Висадив там картопельку, практично сухе. Це болотиння колись були на 1-9 травня. Тут води по коліна стояло. На сьогоднішній день геть усе вже повисихало. Мабуть, все ж таки спішити не буду. Першою швидкістю я його забалабаню. Ну а там уже як буду сіяти, вже подивимося. Отак. Що, пробуємо. Поставлю я вам на таймлапс. Тут роботи небагато, да і фрезу ви бачили. Ну, <laughs> а як я побігаю, подивитись. Кому цікаво. До речі, розсипав я на цю латку і на ту латку сульфат магнію. Ну, це знову ж таки для того, щоб переконатися, чи він дієвий, чи не дієвий. Звичайно, кілограм. Ну, я тут сипав повністю все, а там відійшов тільки з двох боків, там, де соя завжди стоїть жовта. Виходить, що там? Ну, на три сотки кілограм це, звичайно, Ну да. Ну, хай на 3. Мало, вірніше, так? Ну і розкидав аміачну селітру. Подивимося, що з цього вийде, хоча б приблизно зорієнтуватися, чи воно щось дає, чи не дає. Можливо, просто велику дозу треба було б дати. Ну, я, можливо, ще й дам аміаку, азотних добрив для того, щоб соя стояла більш зеленіша. Ну, подивлюся, під перший дощик, якщо буде, подивлюся, що воно вилізе. Якщо вона вилізе темною, значить, можливо, да, можливо, ні. Якщо світла вилізе, однозначно сипану. Знову ж таки, заради інтересу подивитися, що з неї вийде. В принципі, добрив я посипав достатньо, але все ж таки, ну, подивимося. Можливо, по листку бризкав в тому році, покропив по листку, стояла, буяла, тільки ж края, там, де більше глини, солончак, там стояло жовтий росту. Ну як, рост то був, але в половину менше було. А так, в принципі, нормально. Ну що, будемо пробувати. Десь я зараз заїду. Важкий. Другою толку не буде. Заглядано глибоко.
Зробив я латочку. Вийшла надзвичайно гарно. Як я й говорив, в цей час тут можна було по воді їздити, нічого не було висохше. А так. Ну і так як у нас ґрунт важкий, то фреза, ну, до сантиметрів на 7, не більше. Мені то вистачить, але якщо садить би картопельку, то треба було б почекати ще б з тиждень, потім фрезернуть нижче туди, щоб вона змішалася із тим ґрунтом, і тоді воно було б виключно гарно. Ну, що є, то є.
Ладно, друзі, дякую вам за перегляд. Всі роботи будемо виконувати далі. Так, вам в майбутньому приємного перегляду. Будемо бачитися, все буде. До нових бачень.